Мене звати Тетяна Прокопенко, я начальниця відділу безбар'єрного простору. Мій меседж у майбутнє простий і щирий. Війна закінчиться, Україна відновиться, і ми зробимо її зручною, доступною, безбар'єрною для кожного, хто живе, працює, мріє тут. Бо сила нашої країни у людях, у тих, хто не зупиняється, хто творить навіть у найважчі часи, хто вірить і діє. І я вірю, ми обов'язково збудуємо Україну, де не буде бар'єрів ні в просторі, ні в серцях.
Моя кар'єра розпочалась в університеті, де я понад 20 років присвятила викладацькій діяльності, навчаючи майбутніх фахівців та працюючи над розвитком технічної освіти. Захистила кандидатську дисертацію, здобула науковий ступінь кандидата технічних наук. Прагнення поєднати науку з практикою привело мене у сферу управління проектами. Протягом 5 років я очолювала відділ керування проектами, де координувала процеси впровадження інтегрованої системи управління на підприємстві «Кіровоградгаз». Завдяки злагодженій роботі команді та чіткій стратегії підприємство успішно пройшло сертифікацію та отримало міжнародний сертифікат відповідності стандарту ISO 9001 та успішно підтверджувала цей статус протягом кількох наступних років, демонструючи стабільність високих показників якості, ефективності управління та відповідальності перед споживачами. Це стало справжнім показником ефективності управлінських процесів і професіоналізму колективу, адже «Кіровоградгаз» став єдиним підприємством серед усіх облгазів, яке підтвердило відповідність міжнародним стандартам якості. На своїй нинішній посаді начальниці відділу безбар'єрного простору я маю честь працювати над важливою для суспільства місією – створенням міського середовища зручного і доступного для кожної людини, незалежно від її віку, фізичних можливостей чи життєвих обставин. Під моїм керівництвом реалізуються ініціативи, спрямовані на моніторинг і комплексну оцінку доступності об'єктів соціальної, освітньої, транспортної та культурної інфраструктури міста, внесення пропозицій щодо створення безбар'єрних маршрутів, проведення навчань, тренінгів і консультацій для фахівців, органів місцевого самоврядування, проєктантів і представників бізнесу, активну співпрацю з громадськими організаціями, експертами та волонтерами. Завдяки цієї роботі громада отримує не лише нову інфраструктуру, а й нове мислення, людяніше, відкрите та сучасне. Маю честь долучитись до реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні 2030 року, працюючи над тим, щоб приклад нашого міста став орієнтиром для інших громад.
Я маю міцну і дружню сім'ю, яка є моєю опорою, натхненням і головним джерелом сили. Мій чоловік – військовослужбовець, людина, для якої слова служіння і обов'язок не просто поняття, а сенс життя. Кожного дня, виконуючи свій обов'язок перед державою, він нагадує мені, що справжній патріотизм – це не гучні слова, а тихе, впевнене стояння на сторожі миру. Наша донька навчається на третьому курсі Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, де вивчає іноземні мови. Вона цілеспрямована, допитлива і сучасна, уособлення тієї молоді, з якою пов'язане майбутнє нашої України. У повсякденному житті я надаю великого значення спорту та активному відпочинку. Регулярні заняття допомагають підтримувати не лише фізичну форму, а й внутрішню гармонію та енергію для щоденної роботи на благо громади. Вірю, що сім'я, віра та здоровий спосіб життя – це фундамент, на якому будується сила особистості та успіх у служінні людям.
Я переконана, що сучасний посадовець – це не лише адміністратор, а агент змін, який надихає команду, формує бачення, шукає рішення, навіть коли їх, здається, немає. У своїй роботі я дотримуюсь принципів відкритості, співпраці та професійності. Для мене важливо, щоб у центрі кожного проєкту стояла людина, її комфорт, гідність, можливість бути частиною суспільного життя. Я вірю, що майбутнє нашої громади твориться вже сьогодні, у щоденній праці, у відповідальності кожного з нас, у здатності чути і підтримувати один одного. І я впевнена, після нашої перемоги Україна стане не просто сильною, вона стане по-справжньому безбар'єрною, відкритою для всіх, хто хоче жити, творити і розвиватись на своїй землі. Я продовжую навчатись, розвиваюсь у сфері дизайну інклюзивного простору, адже вважаю, що посадовець має постійно вдосконалюватись і відповідати вимогам часу. Моя мета – зробити відділ безбар'єрного простору не просто структурним підрозділом, а прикладом ефективної взаємодії влади, бізнесу та громади. Прагну, щоб кожен мешканець нашої громади відчував, що місто дбає про нього, створене для його комфорту, безпеки і самореалізації. Служба в органах місцевого самоврядування – це не просто робота, це довіра суспільства, яку треба щодня виправдовувати. Я вірю, що справжня безбар'єрність починається не з будівель, а з мислення, з бажання бачити і чути кожну людину. І я вірю, що крок за кроком разом із громадою ми зможемо зробити наш простір і зовнішній, і внутрішній по-справжньому без бар'єрів.